Добрий день! Сьогодні ми будемо розбирати одинадцятий номер другої сесії ен ем те двадцять двадцять чотири. Розв'яжіть систему рівнянь два ікс мінус y поділити на три дорівнює сім, чотири ікс плюс два ігрек поділити на три дорівнює шість. Якщо ікс нуль, ігрек нуль розв'язок системи, то знайти суму ікс нуль плюс ігрек нуль. Що ми будемо робити? У мене ось тут в знаменнику трієчка і ось тут в знаменнику трієчка, тому я і перше, і друге рівняння помножу на три. Малюю ось таку рисочку, секундочку, будь ласка. Малюю ось таку рисочку, множу на три і друге рівняння також множу на три. Тепер в мене виходить шість ікс мінус y дорівнює двадцять один. дванадцять ікс плюс два ігрек дорівнює вісімнадцять. Секунду перевірю, чи все правильно помножила. два на три – шість, шість ікс мінус y дорівнює двадцять один. Множила тут також на три, дванадцять ікс плюс два ігрек дорівнює вісімнадцять. Система. Дивіться, е- я дуже люблю метод додавання. Поки що я не можу ним скористатися, тому що в мене тут два ігрек, а тут мінус y. Значить, ось тут я множу на два. Перше рівняння я множу на два. У мене вийде дванадцять ікс мінус два ігрек дорівнює сорок два. Друге рівняння просто переписую. Метод додавання це означає, що треба додати дві ліві частини окремо і дві праві частини окремо. Пишемо дванадцять ікс мінус два ігрек плюс дванадцять ікс плюс два ігрек дорівнює сорок два плюс вісімнадцять. Скорочується двадцять чотири ікс дорівнює шістдесят. Х дорівнює шістдесят двадцять четвертих. Бачу, що і чисельник, і знаменник діляться на шість, буде десять четвертих, але і вверху, і внизу у мене парне, значить ще скорочується, буде п'ять, других буде дві з половиною. Ми знайшли х. Х дорівнює два з половиною. Тепер підставляю будь-яке рівняння, яке мені подобається, ну, наприклад, от сюди. Я підставляю замість х два з половиною. Пишу шість помножити на два з половиною, відняти y дорівнює двадцять один. шість на два з половиною це в мене п'ятнадцять. п'ятнадцять мінус y дорівнює двадцять один. Y дорівнює п'ятнадцять мінус двадцять один, y дорівнює мінус шість.
В мене вийшло ікс нуль дорівнює два з половиною, ігрек нуль дорівнює мінус шість, а від нас хочуть суму з плюсовою два з половиною плюс мінус шість. Щоб додати два числа з різними знаками, потрібно подивитися, чий модуль більший. Модуль – це е, число без знака, е, більше шість. Перед ним стоїть мінус. Значить, я пишу мінус і від більшого модуля віднімаю менший модуль. Моя відповідь мінус три з половиною. Це у нас пункт А. Все, цей приклад ми розв'язали. Пункт А. Дякую, до побачення.